Redmi 7. Ціна 1600 гривень, має відбиточок пальця, досить непоганий ще по стану, легкі-легкі якісь царапки, але прям не суттєві. Так, телефончик повністю працює добре. Мікророз'єм тут на зарядочку, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. По екрану є легкі царапки. Ось як бачите тут, ну, можна за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку, хто любить. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 7, 10 Android, пам'ять самого телефону 32 ГБ та 3 ГБ оперативної пам'яті має. Зараз показую камеру. Так, дозволити. Камера доволі хороша, я б сказав би, за такі гроші. В комплекті є зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфончиках.